Є у житті кожної людини період, про який хотілося б назавжди забути. Про страхіття війни забувати не маємо права. Її відлуння чути крізь століття. Війна споминами стукає у життя тих, хто її бачив, хто від неї тікав, хто хотів би її забути. Але як таки забудеш? 11 років було Дмитру Ісааковичу, коли почалася війна. Застала хлопчика у Вінниці, куди він на канікули приїхав із Василькова до бабусі Цілі. Гостювати у містечку на березі Бугу Мітя любив і повітря, і природа, і риба у річці. А ловив її з місцевими хлопчиками майже щоранку.
Рано я проснувся, об'явили війну, що війна вже. Ну куди я дінусь? Вже все. Ми на вокзал з бабушкою, і нас не взяв поїзд. Тоді там поїзда не ходили, щось таке у Вінниці. То ми на вокзалі ночували, все время з нею. Ну, вже як наші відступили, вже німці зайшли, і я так з німцями остався. Всю війну був. Тікали з Вінниці. Бабушка нас вела у Коханівку. І дорогою нас вела. Там кусочок хліба щипне дасть мені, вона мене жаліла. А ми приїхали в Коханівку. Мене дядько взяв в селі. У нього було двоє маленьких, троє дітей, <laughs> я четвертий.
Зовсім чужий чоловік дав прихисток і став найближчою людиною для малого Міті. І через роки Дмитро Ісакович згадує його з теплотою і вдячністю.
Коло нього я жив, як коло батька.
Але хтось доніс, що у селі переховуються євреї.
Нападіння було, хтось, видно, гавкнув в селі, що Юда живе там і там. То приходили до дядька. А одно время поліцаї приїхали і забрали мене.
В гетто. У Прилуку взяли. І я там був.
Близько 200 людей було у гетто, згадує Дмитро Ісаакович. Чоловіки, жінки і діти. Усім знаходилася робота.
Я в основному печки палив у них, у німців. Німців палив. Бабушка варить, їла, їсти їла, а я печки топив. Я в неї був помощник. Німці іздівались. От що вони іздівались, то іздівалися. Все время Юда кричали на мене, тобі ти втік. Втік я рано і саме голова колгоспу з конюшні коні вів. Тобто, ну, їхав з Турбова, виїхав він. Ти що, втік? До мене каже. Ні, я говорю, мене пустили, батько русський, мама єврейка. І таким образом я остався, числився. Приходили ще раз заявляти, що я ще живий, що є, щоб забрали. Ну, а прийшли до голови колгоспу, голова каже, у нас є цей хлопець, що ви його відпустили. Батько у нього українець, о, а мати єврейка була в нього. Ну він і остався і живе. І я так коло цієї тітки і жив. Німці ходили, і ховався я. Юда, ти Юда, в пліну я числився. О, бо за мене голова колгоспу знав, бригадір знав, а я ж там же і робив, лошата пас. Приходить виконавець. Каже, Мітя, йди, тебе голова колгоспу визиває. Я приходжу туди, а там нікого нема, тільки два поліцая. І стоять. Ну я все байдуже. О, ти знаєш, що, Мітя, тобі треба в село поїдеш з хлопцями. Приїхали за тобою, в них нема кому лошата пасти, де ж лошата пасти? В колгоспі. Я говорю, хорошо. Але як вони стали йти за бабушкою, а бабушка була в селі. О. То ці поліцаї побачили, зараз ми прийдемо з огірками, візьмемо огірків на дорогу. О. І пішли, ведуть бабушку. Через вікно дивлюсь, бабушка йде на собі коси рве, і ось вона сива. Аж була чорна, як сніг.
О, це ж скоро посила. О, поліцаї привели її. Ну, я став плакати, став проситися тікати, вони не пустили. І так нас повели в Турбів. Бабушку забрала поліція. І забрали її, і це арестували, і розстріляли. Нас по два построїли, по двох. А я третій став, держусь за руку у бабушки.
Довго йшли мовчки, а потім бабуся відпустила руку Міті і сказала, щоб той тікав.
Сказала, йди, ти останешся живий, ти будеш жити. І молись за мене Богу. Я робився, я за вас молився і буду молитися. І так я розлучився з однією. А вона кончилася, я вже поїхав в Васильков собі на родину. Сам я поїхав. Приїхав в Вінницю, сів на ступеньки, а там поїзд рушив, я зайшов в вагон і в Київ.
Війна забрала у Дмитра Розенталя найрідніших людей. Без них у житті так важко. Але світ не без добрих людей. Дмитре Ісаковичу, от з погляду прожитих літ, що найбільше цінуєте в людях?
Доброту їхню. Їхня доброта. Всі дуже хороші люди. Поганих людей нема. Просто недопонімаючих трохи, ну, є, може. Я прожив з хорошими людьми. Всім бажаю, щоб хороші люди траплялись на житті.
У житті головне не здаватися, що б воно не приготувало людині, каже Дмитро Розенталь. Чоловік ніколи не опускає руки, як би важко йому не було, ще й інших підтримує.
Не втрачає оптимізму, шутить кожен раз, хоч і важко, веселий, ніколи не падає духом.
Милий дух.
І вислухати, і розрадити, і допомогти. Все може. За це я його і люблю.
А на хуторі Шевченка знову літо, у садах співають пташки, наливаються у зеленому листі плоди. І вся ця краса під високим мирним небом над Вінницею. Навіть страшно уявити, що тут колись була війна. У Вінниці у Центральному міському парку уже традиційно пройшов благодійний фестиваль польової кухні, присвячений пам'яті пацифіста Тараса Сича, котрий загинув під мінометним обстрілом у Дебальцевому 13 лютого 2015 року на 48-му році життя. Вогонь польової кухні третій рік збирає все більше і більше учасників заходу, серед яких громадські організації, представники національно-культурних товариств, військові, благодійники, волонтери. Для козака, для вояка усім стравам страва – каша, бо без неї обід сирота, кажуть. Цього разу пшеняна каша і сама себе може похвалити. Дуже смачна.
Це ми варимо комбіновану кашу. Сюди додавалися, кидали горох. Спочатку варили, потім додали пшоно. Зварили пшоно, додали солі, поперчили, потім кинули м'ясо тушоване і вже зажаркою приправили і доводимо до готовності.
На передовій героєм можна бути і на кухні. Тарас Сич ніколи не брав у руки зброю, але у гарячих точках готував один для 37 бійців тричі на день їжу.
Треба йти, не боятися, йти в армію, вірити в правду, в силу, в силу нації, то підбодрює і дає дух підніматися, хватить. Тут сонечко світить, там нема води, там зима, там дуже тяжко. Но надіємося, що хтось прийде і підтримає тих солдат, які знаходяться там, поміняє їх. У них теж є сім'ї, діти, мами, батьки.
Там воюють наші діти і гинуть діти. І дуже приємно, що є небайдужі люди, ну, що хочуть організувати, зробити, допомогти.
Випускник Вінницького політеху Тарас Сич у мирному житті безкоштовно допомагав будувати монастир. Кухарем став на Майдані, звідки добровольцем пішов у зону АТО.
Як ще можна згадати кухаря? Тільки тим, щоб в день його пам'яті приготувати страви різних кухонь, але це все є українська кухня, тому що ми всі українці різного походження – українського, єврейського, грузинського, білоруського, але ми всі громадяни України. Сьогодні презентуємо форшмак, це чисто єврейська страва, і паштет із курячої печінки. Бульйон – страва із курочки. Традиційно його присмачують мацою, тобто пасхальним хлібом, традиційним єврейським. Я українка, мій чоловік єврей. Серед моїх друзів є грузини, є вірмени, є росіяни. Ми всі один народ. Людина, заради пам'яті якої ми сьогодні зібралися, це дійсно справжній син України. Тому що, не беручи сам зброю, а ми мирні люди, ми не беремо в руки зброю, якщо цього не потрібно, він все одно захищав нашу країну, нашу землю.
Ми оце зараз гуляємо тільки завдячуючи тому, що зараз там дуже жарко. І не від сонця, а від вогню. Тому цей захід – це як нагадування, що втомлюватися не можна. Треба допомагати хлопцям тримати тил, тримати, реально тримати. Я із своєї сотні, напевно, тисяч у мене фотографій зробила 1%. Люди дивляться і жахаються. Так це таки дивляться і жахаються під різним лозунгом, але людям треба показувати, що в Україні війна. За кожним фото є історія, доля, за кожним фото якийсь сюжет. І ця історія.
Війни.
Кухар 25-го окремого мотопіхотного батальйону Тарас Сич об'єднав вінничан у великій справі – допомозі воякам на Донбасі.
Сьогодні ми збираємо гроші для того, щоб врятувати життя наших бійців. Ми сьогодні будемо використовувати системи відеоспостереження. Сьогодні будемо використовувати їх для системи захисту. І тому сьогодні, в залежності від того, скільки ми зберемо грошей, ми направимо ці кошти на ті потреби, які буде можливо за ці кошти зробити. Я багато разів виїжджаю на передову лінію АТО як волонтер. Життя наше висить на волоску. І питання тому, чи будемо ми живі, чи не будемо живі, ми не знаємо. Але питання те, що ми маємо допомогти нашим хлопцям, це важливе. Якщо я отримав допомогу від вінничан і з потреби завести їх туди, то я її доставляю туди, куди потрібно.
Війна вже йде більше 3 років, і ці фестивалі просто ми ще раз нагадуємо, що ми живемо в мирі, тому що нас захищають, і треба постійно нагадувати, що на нашій території йде війна, і ми всім, чим можемо, повинні допомогти нашим бійцям, що служать. Коли загинув Тарас Сич, якого мої співробітники знали особисто, ми вже пішли до людей саме з цим гаслом, що ми робимо фестиваль пам'яті людини, яка була кухарем і загинула в АТО саме під час виконання своїх службових обов'язків.
Центр професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій – один із організаторів фестивалю.
Є цілий ряд збройних частин військових, з яким ми надаємо постійну допомогу через наші вінницькі волонтерські організації. Чим саме? Ну, звичайно, тим, що ми найкраще вміємо робити, це готувати домашні смачні страви. І в першу чергу це і вареники, і пиріжки, і деруни, тобто весь асортимент, який можна приготувати і з мінімальними затратами на збереження передати на передову. Також ми готували і сухі борщі, робимо все для того, щоб наші бійці відчули на передовій, що про них в тилу турбуються, щоб вони відчули смак домашньої кухні, ту турботу, те, що потрібно сьогодні для того, щоб боронити незалежність нашої держави.
Національно-культурні товариства Вінниччини, а їх в області 80, представили на фестивалі страви своєї традиційної кухні. З початком війни на сході держави грузини підтримують українських бійців і продуктами, і військовою формою.
Первый год, когда было, мы давали бесплатно тот сам, значит, форму, одежду. Потом наши, даже с Грузии приезжали, группа грузинских солдатов, которые приехали, участвовали, по сегодняшний день участвуют тоже в АТО. Значит, многие приезжали ребята с АТО, отдыхали эти грузины в Виннице, здесь, то я их поддерживал, помогаем, чем можем.
На фестивалі польової кухні грузини цього разу презентували традиційні хінкалі.
В основном готовится мясо и тесто, такое специальное. Специальное мясо с грузинскими приправами. И там должно быть внутри жидкое мясо и жидкость, которая вот именно дает свой вкус.
В кипящу воду сипеться сіль, достатньо велика кількість, 4-5 ложок десь на такий казаночок. Потім кип'ятиться вода знову і всипаються хінкалі. Їх декілька штук, около 10 штук на такий казаночок, тому що щоб вони не злиплися. Вони стають потім більшими, набираються водою. По одній вони забираються у посудину і сипляться великою кількістю перцю. Це є такою специфікою готування цієї страви.
Незвично уху на святі варять роми, бо перш ніж у казані опиниться риба, у ньому вариться курка.
Витягую курицу, кидаю рыбу, разную, разную рыбу, кидаю специи и потом довожу уже до смакоты. Мы вот здесь поддерживаем их и морально, и немножко деньгами. И дай бы Бог, чтобы был мир на земле, чтобы наши дети не знали, что это такое, потому что это очень страшно.
Тих людей, які потребують допомоги, є багато, і зараз такий непростий час. І тут дуже багато є, і діти потребують, і старше покоління потребує. Збирали продуктові такі набори, посилки на схід, де йдуть бойові дії.
Це не просто презентація національної кухні, це благодійна акція. І я хочу зазначити, що національні спільноти надзвичайно активно беруть у всіх акціях, а особливо тих акціях, які йдуть на допомогу нашим бійцям в АТО.
Сьогодні в нас смажені ковбаски, горохова каша з шкварочками, з цибулькою і з огірочками малосольними, і бігос, національні страви.
Кількість підприємців, які виходять на щорічний фестиваль польової кухні імені Тараса Сича, з кожним роком він збільшується, але що саме головне, що збільшується кількість людей, які приходять сюди. Ми сюди приходимо своїми родинами, щоб показати дітям, щоб вони знали історію, історію нашого міста, людей, які захищають наше місто, і історію нашої держави.
Вариться каша, кипить юшка, а хлопчакам хочеться приміряти військову форму і сісти у кабіну бойової машини.
Цей захід мені сподобався тим, що можна поїсти тут, посидіти в броньових машинах. Найцікавіше було надягнути бронежилет і каску.
Ми з організації «Ірбіц». Це громадська організація, яка на даний момент займається навчанням військових медичній, домедичній підготовці. Зараз для військових, для Нацгвардії ці курси безкоштовні. Під час навчань розказуємо основні, причини травматизації, запобігання травматизації, боротьбу з кровотечами. Сьогодні ми тут для того, щоб показати людям, що в військових зараз є забезпечення, що військових навчають, Для того, щоб люди могли побачити, чим користуються безпосередньо військові на передовій. Ну і для того, щоб донести якийсь промінчик світла.
Я в захопленні, що побував у воєнному красі. Я у майбутньому обов'язково буду боронити Україну.
Батьки з синами гордяться, але дуже хочеться, щоб війна не перейшла їм дорогу у житті.
Не дивлячись на те, що вже кілька років ідуть бойові дії на Сході, багато людей не торкаються цієї теми до тих пір, поки хтось з їх рідних чи близьких туди не буде відправлений. А для того, щоб більше долучати людей, показувати їм ті снаряди, які розриваються на Сході, та зброя, яку застосовують на Сході, тих хлопців, які, на жаль, отримують поранення на Сході, потрібно частіше це все робити, для того, щоб кожен міг прийти, подивитися, через себе пропустити це, а також долучитися до цього, до допомоги хлопцям, тим, що 20 гривень для нас на сьогодні – це копійки, тому що буханка хліба 10 гривень коштує, а 20 гривень хлопцям на Сході – це буде велика допомога. А з кожного по 20 гривень, то бідному рубаха буде така, що мало не покажеться нікому.
Верим, надеемся на скором, скором мире в Украине. Вот. Хочется спокойствия. Хочется, чтобы родные уже вернулись домой. У меня есть друзья в зоне АТО сейчас они. Хотелось бы, чтобы они побыстрее приехали. Живые и здоровые, невредимые. И не только мои друзья, а все ребята, которые там находятся.
Фестивальний вогонь погас, смакоти, яка готувалася під відкритим небом, вистачило усім. Смачні страви у польових умовах може зварити тільки польова кухня, а її таку прозаїчну і необхідну 1904 року винайшов Антон Турчанович, наш земляк із Брацлава. Тиха течія Бугу між зеленими берегами після довгої дороги через кордони заспокоює і налаштовує на той відпочинок, за яким литовці їхали, долаючи сотні кілометрів. Вінницькі фонтани зацікавили литовців. Делегація із Каунаса приїхала у наше місто подивитись на дивовижний водограй на Бугу.
Это один из самых лучших фонтанов в Европе. И мы со своими друзьями, со своими путешественниками, коллегами путешествуем по Европе и Этот объект в нашу программу попал именно для этого, что этот город Винница имеет свои фонтаны, которые есть интересные для людей, которые занимаются вот такими делами, как энергетика, инженерные сети. Интересно, какие параметры должны быть в этих трубах, чтобы поднять воду на такую высоту.
В Чехии так очень красивый, в Литве очень красивый. В Украине впервые, первый раз. Киев, ну так, ну, в общем, строится как-то. Мы думали, что тут так, ну, типа, такая заваруха, война или то другое. Ну, так, ничего, нормально. Много русской техники, вот, легковые машины, «Жигули» у нас такого, это эксклюзив. Ну, так, ну, красивый город, пища дешевая. Инженер, механик приехали в Винницу посмотреть, как люди живут, ну, эмоции, ну, для души.
Делегація підприємства «Бенгос Енергетика», відомого у колишньому Союзі своїми першими кольоровими телевізорами, сьогодні ж колектив обслуговує мережі об'єктів загального призначення в господарській та енергетичній сферах, побувала у багатьох країнах Європи. Подорожуючи Україною, обминути Вінницю не могли, кажуть енергетики, бо споменів про це місто в історії литовців багато. І нині тут діє центр литовської культури та історії «Сакалас».
Я, конечно, рад, потому что у нас тут диаспора литовская, у нас центр литовской культуры и истории «Сакалас». Мы здесь с 1999 года. Я находил литовцев, которые здесь есть, которые жили. Вот, и у нас была своя жизнь такая небольшая. У нас было мало, но мы проводили фестиваль, у нас был литовской истории и культуры. К нам приезжали тоже вот с других городов, с Вильнюса приезжали нам. Вот, у нас здесь выставки было. Была выставка Чюрлёниса даже у нас была в 2001 году. Потом какая-то современная живопись у нас была. Вот. Ну, у нас в обществе есть Кристина Жилинская, эти винничане знают нашу художницу. Вот, у нас есть писатели в обществе. Город Винница имеет связь историческую с Литвой, потому что наш князь Альгирдас, он основатель, и его племянники Корятовичи, они построили наш город. Вот, было такой период в истории, когда Литва была не маленькая, как сейчас, она была гигантская, от Балтийского до Черного моря. Это, можно сказать, даже империя. Когда последние события были у нас, закон о декоммунизации, мы проявили инициативу, официально обратились к мэру, чтобы переименовали улицы в честь наших князей. Большой проспект Свердлова переименован князів Корятовичев сейчас. Вот винничане уже знают.
Рімгаудас Алікнавічус у Вінниці вже був у 80-х роках. З того часу і води багато сплило, і місто суттєво змінилося, каже енергетик.
Вижу, что дома уже европейские некоторые, Красивые очень, краны большие, что стройки идут. И так, ну, совсем другое впечатление сейчас. Красивый город. Ну, еще не видели и эти фонтаны. Я перед отъездом посмотрел в Ютубе, по интернету и видел, что очень красивые. Их можно сравнить с барселонскими фонтанами. <clears throat> Ну и я думаю, что и Винница <laughs> будет когда-нибудь такая, можно сравнить будет с Барселоной. Потому что люди, вот видно, что все работают, тут много транспорта. И изменяется Украина очень. И, ну, мне кажется, надо ей твердо идти по одному пути, и тогда будет быстрее достигнет, что хочет и украинские люди. Я верю, что война кончится, и мне кажется, должна скоро кончиться. И, ну, страшно подумать, что такое происходит в мирное время, когда, ну, все украинцы такие, ну, мирные, хорошие люди.
Світ великий, але влаштований так, що у ньому під сонцем і місяцем усе крутиться. І настрій історії нашим будням задають люди, далекі і близькі.